Козацькому роду нема переводу. Підтвердженням актуальності гасла та назви виставки заслуженого художника України Михайла Попова стала величезна кількість людей, які зібрались у Харківській державній академії культури на презентацію експозиції.
В Харківській державній академії культури виставка Михайла Івановича Попова – це знакова подія. Ця виставка демонструє, наскільки для нас в цей надважкий час війни важливий вплив національної духовної культури України, вплив на виховання нашої молоді.
Викладачі Академії культури, які формують нову творчу еліту України, усвідомлюють, наскільки важливим є розвиток ідеї пам'яті у суспільстві. Сьогодні, під час повномасштабної війни з рашистськими загарбниками, українцям потрібно спиратись на досвід минулого, черпаючи з нього відчуття спроможності, незламності та гордості. Відомо, що колективна свідомість складається з міфів, історій, казок, наративів. І саме їх відображує на своїх картинах талановитий, дивовижний український художник Михайло Попов.
З дитинства пам'ятаю, що люди, котрих я бачив в дитинстві, підсвідомо носили собі ім'я українець. Вони любили свою землю. Зранку і до пізнього вечора працювали. Я пам'ятаю це з дитинства, завжди під вечір йшли з поля і співали пісні. Пісні були козацькі. Це дуже захоплююче, чудово. Тоді я ще був малим, але підсвідомо це воно потім в мене проявилось. Ця любов до України, яку я про неї весь час думаю.
Силу, яка лине від образів козаків, створених Михайлом Поповим, відчуває кожний, хто вдивляється в ці картини. Особливо могутнім джерелом цієї сили є легендарний кошовий атаман Іван Сірко, який, до речі, мешкав поблизу Харкова у Мерефі, і пам'ятник якому встановлено у центрі міста, неподалік від Академії культури.
Я побував там в Мерефі, Люди, які населяють Мерефу, кого не спитаю, всі знають Сірка. Вони горді за тим, що вони живуть на батьківщині Сірка. До речі, в дитинстві кажуть, що Іван Сірко в 12 років задушив вовка. Це хлопчик маленький, 12 років. О, і сила духу цієї людини значуща.
Сьогодні воїни української армії дивують світ своїми подвигами. Таємниці цієї неймовірної наснаги, волелюбності, стійкості українців розкриваються у символах, зашифрованих художником Михайлом Поповим на кожній картині. З особливою любов'ю пише Михайло образи українських жінок, які виховують дітей на основі головних людських цінностей – милосердя, щирості, відданості батьківщині, гідності. Саме жінки благословляють чоловіків та синів на захист рідної землі, даруючи натхнення та віру в перемогу.
Я дійсно люблю жінок з дитинства. Захоплювався старими людьми, жінками, котрі їх називали на хуторі у нас відьми. Це цікаві люди. Я боявся їх, коли будучи ще малим. І це дуже притягувало. Якісь чари йшли, якась аура така була кругом. Це дуже мене захоплювало. І я вже коли вже більш зрілим став, читав багато про відьм, знаю, що це люди, котрі можуть дещо і лікувати, і можуть погано нести. Навчені відьми – це погано, але коли жінка володіє цим даром від природи, це прекрасно. Тому в цілому можна сказати, що на Україні всі жінки відьми.
Всі, хто вдивляється в картини Михайла, звертають увагу на те, що героями жанрових сцен поряд з людьми постають свійські тварини, чотирилапі домашні улюбленці, птахи, квіти. І ця захоплююча гармонія з природою є особливою відзнакою української нації.
Я люблю тварин, люблю собак. Я, до речі, народився в рік собаки. О, і котів. І відчуваю зв'язок. У тварини зв'язок з природою Гостріший, кращий, ніж у людини. Вони якось бачиш, дивишся на них і бачиш, що вони дуже гарно розуміють свою землю. Вони розуміють дуже багато, тільки не кажуть, а все по очах можна прочитати.
Коли волонтери дістаються фронта, щоб передати бійцям необхідні речі, то майже на кожній позиції поряд з військовими вони бачать домашніх улюбленців. Скажіть, у якій ще армії світу існує така любов, така гуманність, така сердечність? Крім надзвичайних епічних картин, Михайло Попов створює авторські інсталяції, неповторні та дивовижні.
Я був у багатьох музеях, повторююсь, і бачив, що предмети побуту народу, вони подібні до нього, вони характерні. Наприклад, для когось глечик, а для мене, коли перевернути його догори дном, то я бачу там прекрасну жінку і таке інше. Предмети побуту вимальовують образ України.
Створюючи експозицію виставки, відома мистецтвознавиця Марина Конєва дуже вдало поєднала картини та інсталяції. Вони ніби складають спільне послання до нових сторінок української історії.
Ця виставка, вона дійсно на часі сьогодні, тому що козацька культура, відродження наших культур, занурення в казки, в світи, в історію – це максимально актуально нам сьогодні, коли ми знов і знов звертаємось до наших традицій, до нашої пам'яті, родової нашої пам'яті і підкреслюємо нашу унікальність нашої нації. І ця виставка, і цей художник в цілому, його творчість, вона саме і присвячена українській культурі, вона саме і розвиває, і підкреслює, і збільшує наше внутрішнє розуміння того багатства, того світу, яке надбали наше минулі покоління, яким ми насолоджуємось і пишаємось сьогодні.
До презентації виставки Михайла Попова викладачі та студенти Академії культури готувались з хвилюванням та піднесенням.
Неймовірні відчуття, феєрія, емоції, фарби – це все надихає. Сьогодні це дуже важливо – бути поруч з мистецтвом, поруч з людьми, які надихають, які вкладають душу в свої твори.
Козацькому роду нема переводу. Це не просто слова. Сьогодні для нас це заклик, це сила, це натхнення.
Пісні у виконанні ансамблю «Барви», інструментальні мелодії лауреатки міжнародних конкурсів Надії Мельник зливались у просторі зали з вібраціями живописних образів, створених художником Михайлом Поповим, наповнюючи кожне серце енергією впевненості у неминучу перемогу України над злом і темрявою.